Ha! Gay!
Ні в якому разі ви не гей. Зрозумійте, будь ласка, що як аналізує наш мозок за даними, котрі отримає, він порівнює їх з базою даних, котра в нього вже є. Тобто ви побачили картинку, де спідня білизна жіноча, панчохи жіночі, ковдра, топік виглядає жіночим та поза найчастіша, котру показують жінки, котрі зваблюють партнерів. Будь то чоловік, будь то жінка, це неважливо. Тобто ваш мозок, проаналізувавши ці фактори, сказав: о, яка смачна дівчина. І тому, що там на другому кінці виявилося, що це чоловік, не робить з вас гея. Зрозумійте, будь ласка. Друге, гей чи е, ел ге бе те-представник, чи класичної орієнтації – це лише гендер. Ну, тобто, це то, як ви себе відчуваєте. Тому тут нічого такого нема, якщо це вас трошечки зачепило, то ви смутились. Нічого страшного, це нормально. Але якщо ви після оцього шматочка відео викинули телефон з криками «Ах ти, ну, а я тя найду!», оце вже запитання. Звідки така гіперреакція на прикол? Звідки таке нерозуміння і звідки такий лячний, прилячний ляк, <laughs> страх-переляк, що це треба заглибитися в себе та зрозуміти, чого ви боїтеся та чого ви самі собі не договарюєте. Можливо, коли ви зануритеся в себе, ви просто зрозумієте, що це страх, нав'язаний вам кимось іззовні. А може ви зрозумієте, що ви не стовідсотковий ультрагетеросексуал. Можливо, у вас є задатки бісексуальності. І якщо довіритися Альфреду Кінсі, то за його шкалою потім розкажу.